Російська пропаганда намагається перекласти на Україну відповідальність за всі військові злочини, які скоює як на території Курської області, так і на території України. Відома технологія віддзеркалення використовується офіційними представниками російської влади. Маємо заяву речниці російського М З С Марії Захарової. У России есть прямые данные о создании боевиками вооруженных сил Украины концлагерей в российском приграничье, куда они помещают местных жителей. Также есть свидетельства расстрела украинскими боевиками мирных жителей. Це брехня, як і все, що транслює російська пропаганда і що ми традиційно розбираємо на наших антифейкових брифінгах в Офісі президента. Так само неправдою є інші заяви, які допускає російська речниця, до речі, офіційна особа, яка уповноважена транслювати російську офіційну позицію про те, що, мовляв, російські правоохранительные органы фиксируют преступления киевских боевиков. Це повністю відповідає дійсності щодо російських злочинів на території України. І в такий спосіб, намагаючись зламати інформаційне дзеркало, російська пропаганда хоче зняти з себе відповідальність, яка неодмінно настане, причому в міжнародних судових юрисдикціях. Ідемо далі, і фейк від колишнього президента Росії, а зараз другої особи в російській політичній ієрархії Дмитра Медведєва, який намагається шантажувати світ ядерною бомбою для того, щоб зробити неможливе надання дозволу українським збройним силам бити по російським військовим базам та російським аеродромам. Отже, Медведєв традиційно, не добираючи слів, перетворюючи свою публічну діяльність в базарну лайку, розповідає, що, мовляв, за Курск Росія просто проявляет терпение. Ведь очевидно, что ядерный удар – чрезвычайно сложное решение с необратимыми последствиями. Однако напыщенные англосаксонские недоноски не хотят признать одного – любому терпению приходит конец. В такий спосіб знову ця ядерна дубинка жонглюють нею в руках російські посадові особи, хоча всім так само зрозуміло після Курської операції, що всі їхні заяви про червоні лінії, про неприпустимість і так далі є лише пустим звуком для того, щоб зменшити допомогу Україні з боку союзників. Ідемо далі. Російське державне агентство РІА Новості в своєму повідомленні розповідає про те, що начебто Україна в координації з американською владою ведет активные действия по обучению террористов группировки Хаят Тахрир Аш-Шам. І мова начебто йде про виробництво безпілотників. Про це повідомляє хто? Повідомляє ніхто. Повідомляє просто, як повідомляє російське державне агентство РІА Новості, їм повідомив сирійський освідомлений источник. Навіть прізвище не вигадали для цієї особи.
Соловйов, російський калібрований пропагандист, цитує посла Росії в Америці Анатолія Антонова. Розповідає той про те, що влада С Ш А прокладає шлях до Третьої світової війни. Дипломат прокомментировал потенциальное снятие ограничений для Киева наносить удары вглубь территории России американскими ракетами. Традиційна технологія залякувати партнерів ядерною загрозою для того, щоб Україна не отримала потрібної допомоги. Тим часом ще один російський пропагандист Подоляка цитує російського міністра закордонних справ Сергія Лаврова, який в своїх заявах просто, ну, відверто знущається над всіма, хто відслідковує події в Україні. Министр Лавров сказал о жителях Украины буквально следующее. То, что народ в своей массе нам брат, мы об этом не просто говорим, мы об этом знаем, сказав Лавров. Очевидно, що вбивати своїх братів – це стало доктриною російської офіційної держави. Правда, при цьому пропагандист Подоляка також згадує, що при переїзді громадян України на територію Росії саме до них є найбільш суворе ставлення на всіх контрольно-пропускних пунктах і де до всіх, хто намагається виїхати з України на територію Росії, потенційно бачать терориста та людей, яким не можна довіряти. Тим часом починають діяти санкції, які введені проти російських пропагандистів з боку американської влади. Отже, один з пропагандистів з С Ш А, який працював на російську пропагандистську машину, Скотт Ріттер, він заявив, що припиняє співпрацю з російським холдингом Russia Today, куди входять РІА Новості, Спутник, Руптлай, Росія Сьогодні. І пояснює він тим, що Мінфін С Ш А запровадив санкції проти цих організацій. Таким чином, це вкотре доводить, що дієвий механізм фінансового покарання для російської держави, він має конкретний вплив на кількість брехні, яка поширюється в світі, і на кількість зброї, якою вбивають українців. Державний зрадник і втікач Олег Царьов в Russia Today розповідає про те, що украинцы не понимают, что Россия сейчас воюет с Западом, чтобы они, украинцы, сохранились. Без России Украине конец, не только как стране, но и как народу. Ведь чем меньше будет украинцев, тем Западу лучше, заявив Царьов. Примітивна пропаганда, яка взагалі не має жодної логіки, тому що, вбиваючи українців, якраз саме Росія робить все для того, щоб число українців скорочувалося. А Америка, надаючи Україні допомогу, якраз стримує ворога в цій діяльності. Ну і переходимо взагалі до абсолютної нісенітниці та курйозів. Російська пропаганда на своєму російському телебаченні в програмі Малахова е, цитує нікому невідомого індійського пророка, який приїхав, як вони кажуть, за спеціальним візитом в Москву. І він там розказує, що війна між Україною та Росією закінчиться до весни дві тисячі двадцять п'ятого року. При цьому, знову ж таки, не забуває називати народи братніми, хоча дуже дивно, що росіяни вбивають українців, називаючи їх братніми народами. «Отношения между странами наладятся, братские связи укрепятся», сказав індійський пророк в одній з найбільш популярних передач російської пропаганди. Ну і показово, що на поточному тижні було викрито пропагандистську машину російської держави під назвою «Команда І». Це фабрика фейків, яка курувалась особисто заступником глави адміністрації президента Путіна Сергієм Кирієнком. І саме ця пропагандистська машина стоїть за великою кількістю вкидів проти України як на території самої Росії, так і, що більш важливо, на території третіх країн, які під впливом цих фейків можуть змінювати політичну позицію. Викриття цієї пропагандистської машини вкотре доводить, що все, що продукує російська держава, воно позбавлено правди. Це брехня для того, щоб посіяти в світі недовіру до України та зменшити підтримку України. Таким чином, це вкотре нас доводить до тієї думки, з якої ми закінчуємо кожен брифінг: не довіряти російській пропаганді в жодному вигляді і довіряти виключно офіційним джерелам інформації та українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!